Як можна в собі, собі допомогти не жити в стані страху, я чогось не заслужила? Як жити в стані, коли я можу відкрити усі приховані ресурси, які є в мені, щоб реалізувати свій потенціал? Це в першу чергу медитація. Це найпотужніший інструмент, який може змінити абсолютно все життя, впливає на всі сфери. І якщо у вас є навіть десять хвилин, ви можете побути в тиші і просто поспостерігати за своїми думками. Ми думаємо, що ті думки, які ми чуємо, це є реальність. Насправді це не є реальність, це просто наші думки. І вони не завжди, вони дуже часто навіть не відображають реальність. І коли ми можемо зупинити цей хаос думок і можемо побачити себе і ці думки зі сторони, ми не просто стаємо спокійнішими, ми можемо більш тверезо думати.